Привіт, сьогодні будемо грати в ігру про металлоискатель. Так, у нас є дядя. Так, включаем наш металлоискатель, искатель, тель. Угу. Тут, тут щось є металеве, так. Акуратно, акуратно. Чуєте цей дз? Це хороший знак, значить, значить, от тут треба копати. Воно повинно бути десь тут, то що ми перше знайдемо. Жетон учбовий. Так, що у нас в магазинчику є? Магазин — місце, де можна купити нове спорядження і продати знахідки. Ми продали наш уч- учбовий жетон, який ми знайшли. Да, він повинен був у нас бути на пам'ять. А, це ж хлам почти що. Це не учбовий жетон, а це хлам. От жетон учбовий. Продати. Продати. Магазин спорядження. Боже, як багато металоіскателів тут. Акумулятор. А, та то це легенько так. Так. Як я розумію, треба знаходити цінні знахідки, продавати їх. Пока. Вау, прикольна игра. А, так, компас.
Привіт, діалог. Амбар Ам, Абрам Мойшевич. Добре, ти щось тут потеряв, я думаю. Так, карта, що у нас по карті? Увімкнемо наш металошукач. Так, тут нічого. Так. А тут щось є. От прямо тут щось є. Непізнана знахідка. Давайте почистимо її. Ніж хутірський. Чувак, а я підзабув, що ти шукаєш? Стоп, він потеряв цей нож? Все? А, а він щось нам за це дав? А, ні, це не це не то, що він шукав. Ну, так. Так, от тут щось є. О, тут, тут. Вообще отут повністю. І ми що зараз знайдемо? Кусачки. Він не шукав шу... кусачки. Ще щось знайшли. От тільки отут воно так добре дзюрчить. Що там воно робить? Свистить? Непізнана знахідка. Ключ. Ключик іржавий. Микола, може, ти шукаєш, чи як там тебе звати? Може, ти це шукаєш?
Напевно, зараз ми підемо отак по дорозі і прийдемо до цього значка. Привіт, діалог. Арсеній Покопайко. Занадто дорого. Давайте зараз ми прийдемо. От прям. Ой, врізався в щось. От тут хороше місце, щоб почати. Та от як можна приближати екран, віддаляти. Щось є, ми щось знайшли. Да, ми щось знайшли точно. Написано знахідка. Залізна гіль... Гільза. Це ж патрони. Стріль... Стріляти будемо. Божечки, щось легендарне. Якщо аж п'ять значків. Ручка дверна. Ну, візьмемо її. Ніде. Поки ми будемо металошукач. А здорово, як там тебе? Самуїл Нюнічак. Нюнчак. Нам треба за річку, добре. Ну, ми побігли. А я. А чому ми не можемо через річку бігати?
Зараз ми продамо наші знахідки. Напевно, получимо.
I just copped these kicks for free. These bad boys are fire. They've got thick soles that add a boost to your height.
Боже, ці реклами вже так багато, і вони вже чуть зляться.
Designed to offer not only superior support and comfort, but also a stylish, street style.
Ніж хуторський продаємо. Ми отримали цілих шістнадцять монет. шістнадцять монет. Ми нічого купити за шістнадцять не можемо. Ну і ви подивились, як ми. Стоп. М? Це панда. Ну і всім пока-пока.